Міфи Давньої Греції. Острів мідних птахів. Із розділу Аргонавти. Дні минали за днями. Море було все так само спокійне, але зовсім безлюдне. Жодного корабля не зустріли аргонавти, жодне вітрило не блиснуло їм на безмежній морській блакиті. Та якось Лінкей голосно вигукнув: «Земля!» Усі зірвались на ноги і побачили. Попереду рівною смужкою темніє невеличкий острів. Стали до нього веслувати, та раптом аргонавтам у вічі щось сяйнуло вогнем. Величезний птах, вимахуючи мідногарячими крилами, знявся з острівця і летів до Арго. Опинившись просто над кораблем, птах зронив одну пір'їну. Вона майнула блискавкою і вп'ялася, наче стріла, в плече веслувальника Оїлея. А до корабля уже летіла ціла зграя мідних птахів. Кинули аргонавти весла, сховалися під шоломами і щитами та самі стали стріляти в птахів. Кілька з них попадало у воду, а решта, обсипавши корабель пір'їнами-стрілами, знялися вище і ключем полетіли за море. То були мідні птахи грізного Арея, бога війни. Мореплавці пристали до острівця і тільки-но вийшли на берег, як із кущів вибігло четверо юнаків, виснажених, худющих, у подертій одежі. Вони впали аргонавтам до ніг і, вмиваючись слізьми, стали благати. «Добрі люди, візьміть нас із собою, візьміть!» «Та хто ж ви такі?» – здивовано спитав Ясон. І юнаки розповіли. Вони – сини Фрікса, що з далекої Греції прибув до Колхіди на золотому овні. Вмираючи, Фрікс наказав своїм синам повернутися на батьківщину, в рідний Орхомен. Вони свято виконували батьків заповіт, та буря розбила їхнє суденце, і вони ледве добулися до цього острівця, а тепер тут помирають із голоду. Ясон кинувся до юнаків, підняв із землі, обійняв.
Ми з вами родичі, радісно пояснив він. Наші діди, Афамант і Кретей, були рідні брати. Звичайно, ми не кинемо вас. Їдьмо з нами назад, до Колхіди, по золоте руно. Кращих проводирів нам і не треба. Злякалися юнаки, почувши, куди держать путь мореплавці, а старший з-поміж них збентежено мовив: Та чи знаєте ви, який підступний, який жорстокий цар Еет? Він, син бога Геліоса, добре знається на чаклунстві, до того ж і військо має численне. Добром він не віддасть золотого руна, а забрати силою теж не зможете, бо день і ніч стереже то руно вогнедишний дракон. Уважно слухали аргонавти юнакові слова, і блідо страх лягав їм на обличчя. Тоді наперед виступив Пелей, син царя Еака. То був відомий сміливець, герой, хоч, правда, не такий славетний, як згодом став його син Ахілес. Не лякай нас, хлопче, ми не лякливі, спокійно мовив Пелей. В нас теж тече кров безсмертних богів, а від нашої гострої зброї не врятується і вогнедишний дракон. Ті слова підбадьорили всіх, а ще більшої снаги додали добра вечеря і молодий міцний сон.